Так, всім привіт. Остався один день до кінця червня. Ще було все сухе, без трави, без нічого. Вже маємо на кінець два огірочка я вже зібрав. Це огірки в довгій трикутній ці. Ще одного зараз заберу огірка. Так що, правда, у нас тут поселився був кріт, мама його травила. Так, тут була редиска, редиску вирвали, бо вона була погана. Персики трошки є, айва є, от, айва є на цьому видно. Зараз зроблю резкость. Резкость не рот. Я її навіть кропив. Вже є багато. Дуже багато поричок. Будемо порички давати переселенцям. Так, тут теж є порички. От та трикутна теплиця, вона стоїть на стойках, менше як метр. От наша жучка. Жучка. Так, а тут я садив ківано. Оце ківано, ну воно слабо щось росте. Це не ківано, а оце ківано, ну воно щось слабеньке. Слабеньке це ківано. Картошку я кропив, це черешенька. Черешню теж кропив від отої тлі чорної. Слимаки були в сусіда, перелазили сюди на клубніку. Жуки поздихали, але сказали, можна ще покропити, бо хімії я зробив багато. Клубніка була, ну мало. Ну була трошки клубніка. Картошку я підсипав. Клубніка ще трошки є, ну клубніку я купляв. Це у нас перецвіла ця водозбор, аквілегія перецвіла. Це рейнутрія, сахалінський бамбук. Ось вона як виглядає. Сахалінський бамбук. Листя гарне, цвіт, буде скоро цвісти. Ну, я буду з нею робити просто на трубки, позрізаю її. Вона вже сильно розмножується. От, там в мене навіть є персик, ну він слабо, це ж він персик росте. Слабо росте, бо тіні багато. Тут поричка щось посохла різко, не знаю чому. Щось вона підсохла. Тут в мене жасмін був цвів. Він вже перецвів. Тут ноготки оранжеві.
Тут теж посадили якусь екзотику. Якусь екзотику. Тут я теж картошку травив. Так, і оці парники, що два парника, що я робив. Ну, як би сказати. Я думаю, що нормально вони пішли просто в даному парникові, у цьому другому. Ми висаджували перець і там біля задньої стінки, то треба висаджувати біля передньої, щоб потім його викопати. Ну, ріст пішов хороший. Зараз огірків. Зараз навіть можу взяти. Десь я тут бачив огірка. Більшого це артист, я підписав, що це артист. От, сорт. Тут даже десь я тут бачив, здається, його. Огірка чи ще може підожду певний період. Ну так, пішло розвиття огірків нормально. Тут я травив жуків. Тут в мене і помідори. От. Малина вже почалася теж. Тут малина. Жуки поздихали. А тут мені вдалося пересадити. Тут в мене таке клумба змішана. Тут в мене лілейник зацвів. Тут пшеничка. Чи що то за колос, я точно не знаю. Тут в мене прийнялася ось ця поричка червона. Вот. І вишня, вот, вишня, якась дика вишня прийнялася. Тут кропива трохи почалася. Але тут от є суничка, яку я біля залу пересадив, і вона прийнялася. Ну, головне, що в мене прийнялася оця ж вишня. І тут я ще посадив черешня чи вишня. Певно, що черешня. Вона вроді як прийнялася. Біля сахалінського бамбука, біля рейнутрії. Ось така красива рейнутрія. Кажуть, ці молоді пагони можна їсти, вони кисленькі. Возьму зараз, попробую одного пагона. Ну, немає вкусу він. Так, тут в мене старенький кущ, я його він трошки підсихає. Я його підпер. Тут в мене алича я теж підпер, аличі багато.
Ще вона зелена алича, але вона от біля на саме того кінчик опускається. Там в мене курятник. Тут я воду поливав водою. Ну і на загалом так, в мене все, огляд такий, так що парники. Можна висаджувати перець, але біля першої тої доски. Ну, свою роль вони відіграли. Огірки тільки оце недавно пішли сильно в рост і вже і плодоносять. Тільки, тільки, тільки недавно. От. Там ще в мене зараз покажу. Тут у мене, значить, петрушка трошки. Тут, звісно, зарослі вже сильні стали. Це в мене американський лаконос. Гарно цвіте. Американський лаконос, рослина з Америки. От, корінь червоний має. Ще вроді називають Адамов корінь. Тут малинка от. З'їв ту малинку я. Ну і такі справи. А тут ноготки оранжеві. Тут в мене цибулька була. Ну, <clears throat> заросла вона ноготками. Я не знаю, який толк з тих, треба буде їх якось позбуватися, може, чи що. Ну і такий огляд. Це одна частина. Дякую за увагу. Хто має які пропозиції, можете писати. Рейнутрію переслати треба. Вона, ну, багато тіні. От. Ну, у мене тут такий напівдикий палісадник вийшов. З тою рейнутрією вона буде гарно цвісти. Сьогодні вітер, то може бути багато шуму. На цьому все. Так що до зустрічі на каналі. З вами був Токар. Західна Україна, Волинська область. Це все Волинська область, Західна Україна. Так що у нас цілий червень ми ходили один раз тільки на озеро, ну Владик був два рази. От, бо прохладно. Жари не було, можна сказати. Наразі пока.